Як зараз можемо охарактеризувати ситуацію на тимчасово окупованих територіях, як вона різниця залежно від регіонів та інформація, яку ви от зараз підкреслюєте для себе, які виклики бачите, тобто загальні факти?
Йде посилення окупаційних адміністрацій у Херсонській та Запорізькій областях, мається на увазі окупованих територій, тому що там вони ще, скажімо так, слабенькі по порівнянні з окупованими територіями Луганської і Донецької областях. Те, що я загально бачу, це те, що посилюється ось суддівська система на окупованій території, будуються будівлі для силових органів окупантів, тобто поліція, Росгвардія і таке інше. Тобто взагалі не будуються, не ремонтуються будинки, які зруйновані були в результаті військової агресії Російської Федерації, а ось для силовиків будуються відповідно. Будуються нові полігони військові, наприклад, в Запорізькій області. Вкладаються активно в кошти в ідеологізацію місцевого населення, по створенню місцевої ідентичності, як вони кажуть, Донбаса і Новоросії, для того, щоб це поєднати з, ну, мається на увазі, що вони представники цих ідентичностей і пов'язані з Російською Федерацією. Активно працюється над цим. А загалом також хочу відмітити, що йде потужна мілітаризація та індоктринація дітей, тобто постійно вони оновлюють, оновлюють плани по збільшенню створення казачих кадетських корпусів, скажімо, або навчальних закладів саме з військової підготовки. І це не для студентів, а саме для школярів, тобто, відповідно, да, от, от, от таких дій дуже і дуже багато. Да. Якщо брати проблеми з окупованими територіями, то ну, фактично для місцевого населення, якщо це звичайні люди, то там жити просто неможливо. Тобто відсутність води, відсутність світла, гори мусора. До речі, така проблема з мусорними свалками вже стосується не тільки окупованої території Луганської, Донецької області, а навіть вже і Запорізької області. Да, там вони визнали, що там стільки мусору скопилося, що їм потрібно буде три роки його вивозити. Ну ось, а хоча ми знаємо, що, ну скажімо так, на тимчасово окупованій території Запорізької області там не дуже багато населених пунктів окуповано з точки зору, ну, З точки зору, там, якщо брати Луганську або Донецьку області, тим не менш, ця в них проблема є. Заробітні плати постійно ми фіксуємо кожного місяця невиплати навіть в окупаційних адміністраціях. Це підкреслює відношення окупантів до тих, хто там працює в цих організаціях. Води ну, немає. Вони доуправлялися до того, що навіть в Луганській, Донецькій області вода з, зі скважин, з колодців, яка, ну, якою користуються місцеві люди, то вона була забруднена шахтними водами. Відповідно, якщо її вживати, то це стовідсоткова онкологія через п'ять-десять років. Всього просто резюмуючи, можна зробити висновок, що вони все роблять для того, щоб мілітаризувати ці території, щоб зробити їх, скажімо так, одним великим військовим полігоном. Те, що стосується людей, да, тобто їм не цікаво цим займатися, щоб було світло, була вода, там мусор вчасно вивозити. Їм це не цікаво. Їм цікаво зробити на цих окупованих територіях великий такий військовий полігон, і для того, щоб він був таким як буфером, да, між Російською Федерацією і, відповідно, між Україною і її міжнародними партнерами.
Я хочу з вами поговорити також про навколорелігійні аспекти, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, якщо, звісно, можемо їх так назвати. У тимчасово окупованому Донецьку росіяни проводять жорстку фільтрацію серед місцевого населення, пише Центр національного спротиву. Усе традиційно відбувається під приводом виявлення мігрантів, які нібито незаконно перебувають на території псевдореспубліки. Насправді окупанти розпочали цинічне переслідування вірян, і цього разу під тиском, пишуть у Це Ен Ес, перебувають віруючі мусульмани. Наскільки цей тиск, отакий навколо релігійний, а подекуди і справді релігійний, є сильним на тимчасово окупованих територіях, на вашу думку?
Я, по-перше, хочу зазначити, що там дуже потужно набирає обертів ісламізація території. Тому що, щоб ви розуміли, вже в Луганську вони розклеюють розклади намазів, здійснення намазів. А, тому що заїхало дуже багато людей а, з мусульманського, ісламського віросповідання, відповідно. Тобто таджики, узбеки, Середня Азія, чеченці, дагестанці, відповідно. І місцеві адміністрації зараз, окупаційні адміністрації Російської Федерації, там видають дозволи на будівництво мечетей практично в кожному населеному пункті. Це точно я можу підкреслити в Луганській, Донецькій та Запорізькій областях на тимчасово окупованих територіях. І відповідно, і тобто місцеве населення там, ну скажімо так, трохи ну, не те, що здивована, а занепокоєна такими рішеннями, тому що, ну, ці території, тобто я пам'ятаю, ніколи там не було, скажімо так, розвитку ісламського віросповідання. Тобто, ну, не було такого. Тобто іслам не сповідували. Да, були мечеті, але їх було там, скажімо так, одиниці, а тепер в кожному населеному пункті. Щодо інших, скажімо так, конфесій або інших представників інших церков. Дивіться, в Ф С Б є окремий відділ, який займається релігією. Всіх людей, які не ходять до Р П Ц, а відвідують інші там церкви, або відвідували раніше інші церкви, або мають віднош, мали відношення до якихось організацій релігійних, вони всі знаходяться в реєстрі і за ними встановлений, встановлений пильний контроль. Відповідно, час від часу до них приходять з обшуками. Тобто, ну, це можна назвати репресіями. Багато людей, які, скажімо, там, у яких було християнське віросповідування, або, ну, але інше направлення, ну, їх позакривали, ну, місця позбавлення волі. У Запорізькій, Запорізька окупаційна адміністрація навіть видала, навіть видала запрет по здійсненню діяльності греко-католицької церкви. Да, я особисто, ну, мені передавали цей документ, я особисто його передавав посольство Ватикана в Україні для того, щоб вони бачили, як Російська Федерація, що вона коїть з, з, ну, як вона дотримується права на сповідування інших релігій, відповідно. І вони їх просто, знаєте як, вони намагаються встановити монополію на ідеологію, і я вам більше того хочу сказати, вони ще зараз займаються ліквідацією церкви У П Ц М П на тимчасово окупованій території України. Тому що дуже багато, скажімо так, керівників, ну я не знаю, як їх назвати по їх церковній ієрархії, У П Ц М П на окупованій території були незадоволені діяльністю окупантів після повномасштабного вторгнення. Якщо з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік вони більш-менш мовчали, то, скажімо, ось, наприклад, такий яскравий, скажімо так, приклад того, що в Свердловську, в окупованому Свердловську Луганської області, був настоятель там церкви, храма, який активно критикував окупантів за їх дії. Ну, тобто це вбивство, це пограбування і таке інше. Він зник.
Ну, відповідно ж, він зник, його досі не можуть знайти, але церковна спільнота, вона знає, куди він зник, да? Ну, його вже немає в живих, відповідно. І вони там, і це був не поодинокий випадок. І після цього, як вони почали гуртуватися, як вони там почали їх критикувати, хай не публічно, але все ж таки, то Російська Федерація прийняла рішення по ліквідації У П Ц М П. Призначений новий керівник У П Ц Р П Ц в, на тимчасово окупованій території Херсонської області, да, а У П Ц М П ліквідовано. Призначений новий керівник Р П Ц в, на тимчасово окупованій території Донецької області, а той, який був багато років, його просто викинули і все відповідно. Тому о, в пріоритеті у окупантів повністю е, знищення будь-якої, будь-якого ідеологічного впливу на населення, яке буде мешкати на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, так можна пояснити їх дії. Тому, дивіться, вони У П Ц М П на окупованих територіях використали і ліквідували все. І замість У П Ц М П тепер Р П Ц, Руська православна церква. Так само і з профсоюзами, з профспілками було. Так само з іншими організаціями, будь-яка, від, будь-яка організація, яка здійснює вплив на людину в її життєдіяльності, вона, якщо колись співпрацювала з росіянами, вона ліквідовується і замість неї приходить е, вже офіційна російська е, там, організація, відповідно. Так склалося і з е, Російською православною церквою, відповідно, яка ліквідувала українська, Українську православну церкву. Але У П Ц М П ще залишається на окупованих територіях, але вже, ну, тобто ми знаємо, що вже йде підбор кадрів для того, щоб ліквідувати її остаточно, і щоб на окупованих територіях була тільки Р П Ц. Ось, так, ну, ось така історія закінчилася У П Ц М П на окупованих територіях. Я думаю, що в Україні для тих е, представників У П Ц М П, ну, це повинно бути, ну, таким ось уроком, да, щоб вони побачили, яка їх участь чекала би, якщо б вони, ну, були б в окупації. І що під е, словами, що ми там незалежна церква або ще щось, ну, це просто слова. Ось ми бачимо яскравий приклад на окупованих територіях.
Я, пане Павло, хочу також про інші аспекти поговорити, окрім навколо релігійних, бо ж нещодавно ви повідомляли про те, що якщо до першого березня люди не легалізувалися за законами Російської Федерації, їх будуть депортувати. Йдеться у тому числі і про українців, які проживають зараз на території ворога. На вашу думку, чи не схожою є ця ситуація до тієї, яка зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях? І на вашу думку, чому росіяни, чому окупанти починають цим займатися у цей період?
Ну, по-перше, вони все підвели там в один період. В цей же період ліквідували паспорти Л Н Р і Д Н Р, а були такі люди, такі сепаратисти, які хотіли, щоб це, ну, тобто там було певне таке угруповання прихильників того, щоб залишалося Л Н Р, Д Н Р, щоб вони не входили в склад Російської Федерації, вони принципово не оформлювали паспорт Російської Федерації, залишали паспорт Л Н Р, Д Н Р. Паспорт Л Н Р, Д Н Р ліквідований в цей же самий час. В цей же самий час виходить строк того, що громадянство, громадянство Російської Федерації, яке було видано в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки, вважається недійсним, якщо ти не склав присягу. А розумієте, для того, щоб скласти присягу, там, ну, це, ну, певний такий перелік дій, відповідно, на камеру потрібно, там, щоб тебе записували. А як на окупованій території з дві тисячі дев'ятнадцятого року видавали паспорти? Звичайно, без складання присяги, відповідно. Тому просто вони видали ці паспорти, да? Потім вони їх використали, цих людей, що вони нібито громадяни Російської Федерації. Ми пам'ятаємо перед а, повномасштабним вторгненням слова Пєскова, Путіна, там наші люди, там мільйон русських живе і таке інше. Вони їх використали для того, щоб обґрунтувати повномасштабне вторгнення. А тепер, відповідно, вони а, прийняли е, закон, яким позбавляють громадянство тих, хто не склав присягу. А присягу там не склало, ну, десь приблизно шістдесят відсотків від тієї кількості виданих паспортів. Тобто практично всі на окупованій території, хто в цей період отримував паспорти, вони позбавляються громадянства Російської Федерації. Ось, ну, такий приклад. Щодо українців, які е, живуть на території Російської Федерації, там як біженці, і для них був, був прийнятий п'ятсот вісімдесят п'ятий указ Путіна. Він також ліквідується, тобто вони скасовують цей указ і фактично вони надають е, час українцям перебування вільно на території Російської Федерації до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім ці люди будуть вважатися такими, які не мають права перебувати на території Російської Федерації. Я думаю, тут все просто. Російська Федерація на ментальному рівні, десь починаючи з початку дві тисячі двадцять третього року, так потужно, вона змінила підхід. Тобто вони, їм потрібен зовнішній і внутрішній ворог.
Вони прийняли рішення, що таким ворогом для них буде, будуть українці. Зовнішній, зрозуміло, а внутрішній ось е, всередині живуть українці Російської Федерації етнічного походження, там на Кубані, є в інших регіонах Російської Федерації українці, які туди виїхали з дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно. І тому тепер вони будуть вважатися для них внутрішніми ворогами, і їх просто будуть депортувати з Російської Федерації. Розумієте, погляньте, що вони роблять з майном е, українців на окупованих територіях. Попросту конфіскують. А я впевнений, що і у цих українців, яких вони будуть депортувати з, ось, з дві тисячі двадцять п'ятого року, з березня, так само будуть відбирати майно. Тому я думаю, що тут просто, ну, тут все просто, це в них такий а, політичний крок для того, щоб а, вся країна боролась з внутрішнім ворогом.
Я дякую вам, пане Павле, за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Вболіваємо за українців, які перебувають з тих чи інших причин на тимчасово окупованих територіях, але тут уповаємо на правозахисників, на українські сили оборони і на українські офіційні організації. Дякую вам, Павло Лисянський, доктор філософії з політичних наук і засновник Східної правозахисної групи, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Про важливе станом на зараз, про важливе на тимчасово окупованих територіях говорили разом із вами. Ну а далі, як я і обіцяла, переходимо з вами на міжнародну арену і про важливі новини, які звідти надходять, починаємо з вами говорити. І перш за все оглядаємо ті матеріали, ті тези, які лунають із західної преси. Світові лідери дедалі активніше почали говорити про мирні переговори між Києвом та Москвою. Західні ЗМІ вважають, що забезпечення гарантій безпеки для України та її майбутнє потенційне членство у НАТО – це основні умови успішних домовленостей, пише видання The Economist. Велике занепокоєння полягає у тому, що пан Трамп нав'яже Україні катастрофічну угоду. Владимир Путін каже, що він, можливо, захоче заморозити лінію фронту, хоча Росія окупувала сімдесят відсотків із чотирьох українських областей, які вона анексувала. Але він також вимагає, щоб Захід скасував санкції, що Україна повинна відмовитися від членства у НАТО, щоб Україна була демілітаризована і формально нейтральна, і що вона захищатиме права російськомовних. Бачите, час спливає, а наративи у російського диктатора тими ж самими залишаються. Більше того, президент Росії не поважає папірець, пишуть журналісти. Він сподівався, що післявоєнна Україна поглинена міжусобицями та взаємними звинуваченнями проти Заходу впаде. Як самозваний охоронець російськомовних українців, він міг би легко вигадати будь-який привід.
Але це не неминучий і навіть не найвірогідніший результат. Капітуляція перед Путіним була публічною поразкою Америки та Трампа. Воно перекинеться на Азію, де вороги Америки можуть стати більш агресивними, а її друзі можуть втратити довіру до свого союзника та натомість заслужити довіру Китаю. І Трамп, напевно, хотів би уникнути приниження від того, що його знають як людину, яка втратила Україну через те, що його Путін обійшов у переговорах. У його власних інтересах укласти угоду, яка збереже Україну в безпеці, принаймні протягом чотирьох років його терміну. За цей час Україна може багато зробити.
У Трампа є важелі впливу на Росію, якщо він захоче цим скористатися, пишуть журналісти. Оскільки він непередбачуваний, то може погрожувати Україні піти ва-банк, надіславши їй більше смертоносної зброї. І Путіну доведеться сприймати його серйозно. Крім того, російська економіка страждає, рубль падає, а росіяни втомилися воювати. Хоча Путін міг би продовжувати війну ще рік чи більше, він також міг би виграти від паузи. Як припустив Майк Волц, майбутній радник Трампа з національної безпеки, Америка також може погрожувати застосувати санкції, аби посилити цей біль. На що ж тоді має бути спрямована угода, міркують журналісти видання The Economist. Відновити кордони дев'яносто першого року поки що звучить нездійсненно, морально і юридично. Уся ця земля належить Україні, але вона станом на зараз не може це відвоювати. Натомість метою має бути створення умов для процвітання України на території, яку вона зараз контролює. Для цього знадобиться нашій державі стабільність і реконструкція, які залежать від безпеки від російської агресії. Саме тому у центрі переговорів може бути і питання про те, як розробити надійну та довговічну структуру безпеки України. The Economist раніше стверджували, що найкращим способом захисту України був би її вступ до НАТО. Це також привело б до альянсу найбільшу, найінноваційнішу та загартовану у боях армію і оборонну промисловість Європи. Те, що Трамп міг би заохочувати, оскільки тоді НАТО потребувало б менше американських військ у цьому регіоні.